Всім привіт та прекрасного настрою! Запрошую вас з собою оглянути асортимент товарів, акції, знижки магазину «Аврора».
Акційна пропозиція на декоративні свічки ароматичні, ось в таких баночках. Зараз подивимося ближче, з ручечкою, з кришечкою. 44 гривні ціна такої аромасвічки. 55 гривень аромалампа. 34 гривні набір свічок чайних, 10 штук в упаковці. 44 гривні набір ось таких чайних свічок, 6 штук в упаковці. 27 гривень набір свічок чайних. Пише «Христос Воскрес», але думаю, що їх спокійно можна використовувати і в будь-який інший день. Ще кілька декоративних кашпо. 55 гривень це у нас аромалампа, а кашпо коштує 69 гривень, знижка 22%. Це кашпо уже без декоративної рослинки, є в білому та в чорному кольорі, невеличкі медведики. Також глянемо, скільки це кашпо коштує. На сьогодні 44 гривні ціна такого медведика. Календар вічний, дерев'яний, як то кажуть. Є ємкість для зберігання дрібниць і сам календар. Ціна сьогодні дуже вигідна – 34 гривні, знижка 31%. 129 гривень аромадифузор з паличками. Аромати, давайте глянемо, які є. Цитрусовий аромат, ягідний. І ось така, це чорниця чи блубері. Щось ось такого плану. Товарів для красоти, я би так назвала, є дуже велике різноманіття. Тут у нас для нігтів просто рай. Різного плану наклейки 9, 24, 24. Ось тут є лопатка манікюрна, до речі, я на неї заглядалась, 24 гривні і хорошої дуже якості. Тому, якщо є дівчатка, які збирають собі інструмент чи полюбляють, вчаться робити манікюр, то можете сюди завітати. Тут є багато гаджетів, які пригодяться. Для прикладу, багато є тіпс в хороших таких контейнерах, де можна їх і зберігати. Вибираєте форму, тут мигдаль і більш квадратні варіанти, більші набори, менші набори, можна обрати те, що потрібно. Ось такі ромашки для викраски різних кольорів. І також є самі гель-лаки та просто лаки. Лаки для стемпінгу також я тут зустрічала. Зупинятись не буду. Ідемо далі, дивимося, що ще по акції. Ось такий набір спонжів для пудри 9 гривень. Можна придбати 64 гривні. Ось такий набір.
Набір пензликів для макіяжу 34. 11 гривень, хороша акція, мінус 27%. Ось така пилочка скляна для нігтів разом з чохлом. І, як бачите, можна обирати кольори. Є різні. 14 гривень, щітка для чищення обличчя. 74 гривні. Подивіться, який я знайшла набір з трьох спонжів в ось такому пакуванні. Дуже зручно, що є ось така коробочка. Це чудово, просто зразу місце, де їх зберігати. Набори також є ще й ось такі, 109 гривень, 6 спонжів. Також, в принципі, в цьому пакуванні можна їх і зберігати, не тільки зелені. Є вони ще й ось такого кольору, ближче до фіолетового. 24 гривні набір з ось таких двох спонжів. Чомусь мене останнім часом приваблюють всі варіанти, які в хорошому пакуванні, щоб от було де зберігати. Не знаю, чи це тільки в мене так, чи у вас теж так буває, що от в шуфляді, де зберігається косметика, такий легенький творчий безпорядок. А коли ось речі в таких футлярах, то зразу складається вигляд, що все просто отак суперово. <laughs> А я наперед вдячна вам за ваші вподобайки та коментарі. Мені дуже приємно. Стенд з кульковими дезодорантами. Глянемо, по якій ціні. 55 гривень Нівея, 62 гривні ось такого плану Нівея, Рексона 59, по 32 гривні гелеві антипреспіранти жіночі. Також можна тут придбати. Дав 40 мл, стік 94 гривні. Такі антипреспіранти 88 Рексона. Є різні аромати, бачу, гарно їх розбирають, тому що менше є зразу, тільки викладають. 77 гривень фа, зелений чай в аерозолі 150 мл. Old Spice чоловічі 50 мл 94 гривні, акційна ціна. Такого плану антипреспірант стік 57 гривень, 62 гривні Рексона. 94 аерозоль Old Spice, є вони різні. Нівея 88, 84 є ось такі. Також тут в Аврорі можна придбати різні креми, ось такі пластири по 24 гривні є набори, також є набори по 14. Лак для волосся 129 гривень, 250 мл, Тафт 5 та 5+. Є лак для волосся ось такого плану 99 гривень та ось такий від Леда 77 гривень.
Фарби для волосся. Дивимося, що по акції та які ціни. Палет сьогодні 64 гривні. В асортименті кольори є і багато кольорів в наявності. Сйоз фарба для волосся 119 гривень і знижка тут іде 20%. Мальва 27 гривень, 21%. 29 гривень. Ось така фарба, економія на ній 15%. 55 гривень, бальзам тонуючий. Зубна паста дитяча 44 гривні, 75 мл Саніно. 34 гривні, паста ось така, 105 грам. Ну, ніяк не привикну до кучерявих грамів. Ще раз от подивлюсь, так, 105 грам, але це є 75 мл. Ось якось так. Багато акційних пропозицій на мило. Дивимося, дуру 99 гривень, 4 штуки по 100 грам, 47 гривень, 5 штук по 70 грам, 47 гривень, також 5 штук по 70. Є ще й ось таке крем-мило, 4 штуки по 70 грам, 32 гривні. Економія тут 18%. 32 є також ось таке. 27 гривень ось це мило, що мені подобається. Воно є в різних ароматах. І це такий, знаєте, великий брусок мила, його вистачає надовго. Тут 200 грам. Ціна 27 гривень, економія 21%. 17 гривень мило Екзотік, манго, є також полуниця, 125 грам в бруску. Дегтярне мило, хто шукає, тут можна придбати, 19 гривень його ціна. По одному ось таке пакування, 7 гривень та 9 гривень. Велике пакування, крем-мило рідке, диня з ароматом дині, 42 гривні, 1 літр. І тут є дозатор. Досить широкий асортимент насіння і багато насіння вже є по акції. Щавель 5 гривень, огірки 11, капуста також по 11, редиска велике пакування 11, фасоля 5 гривень, кавуни по, зараз глянемо, гарбузи є та є кавуни. Гарбузи по 11, кавуни по 14, салат 19 гривень. Насіння буряка ось таке 9 гривень. Є також буряк циліндричної форми 14 гривень. По 3 гривні насіння верес, королиця, тобто ромашка. 3 гривні, 40% знижка зараз.
А я вдячна вам, що були зі мною. Якщо відео було вам цікаве, чимось корисне, буду вдячна, якщо підтримаєте мене вподобайкою чи коментарем. І до зустрічі в наступних відео.